Має до тему, е, на тему е, призовників. Але крім того, інша тема, е, важливий момент, бусифікація так звана. Було скандальне інтерв'ю Подоляка минулого тижня, на яких, в якому він сказав, що, мовляв, так, бусифікація – це порушення е, прав українців, але, ну, зараз я недословно вам передаю, але бусифікація буде е, відбуватися. Так от, вона, оця бусифікація, вона зараз вселяє у військовозобов'язаних штучний страх перед армією. А військовий двадцять восьмої е, окремої гірсько-штурмової бригади Ярослав Галас каже, що, спостерігаючи за брутальними методами Т Ц К, люди думають, що і в бойових підрозділах із новобранцями будуть поводитися аналогічно, як представники Т Ц К поводяться з людьми на цивільних територіях. Тому що військові відверто не сприймають таку методику роботи Т Ц К через якість мобілізованих новобранців. Просто набирають кого попало і відправляють. А ви з ними робіть, що хочете. Мовляв, ми вам назбирали живий матеріал, а пригодяться вони вам там, не знадобляться, то вже ваші особисті проблеми. Тому бойові бригади відкривають рекрутингові центри, де людям відразу пропонують конкретну посаду у конкретному бойовому підрозділі. От. Так, зі мною на зв'язку Євген Середницький, це адвокат. Євгене, добрий день.
Добрий день.
Євгене, я ж розумію, зараз зросла кількість звернень до адвокатів, до правників з приводу порушень прав громадян з боку представників Т Ц К. А які найчастіші звернення, з чим найбільше звертаються люди?
Ну, слід зазначити перш за все, що людей турбують саме питання не тільки пов'язані з так називаємою бусифікацією, але і пов'язані з отриманням відстрочки, отриманням бронювання, а також оновлення своїх персональних даних.
Ну, так, і далі.
Що хочу з цього сказати? Велика кількість людей звертається, тому що е, зараз змінилися деякі умови, да, є вже у нас постанова Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, вона, можливо, і не є досконалим інструментом, однак там вже в більшій степені передбачено всі ці процедури і затверджено перелік документів, які необхідні і для е, отримання відстрочки, і для оновлення даних, і таке інше. Однак виникають деякі моменти, саме пов'язані з Т Ц К, оскільки в деяких випадках Т Ц К не в повній мірі забезпечені юридичними працівниками і трактують по-різному нормативні правові акти, і також говорять про те, що діють якісь внутрішні інструкції, про які нікому нічого не відомо.
Ну, це так, ви знаєте, кажете дуже м'яко з приводу того, а от е, з приводу бусифікації, умовно кажучи, е, от так званої бусифікації, коли людей хапають на вулицях, коли людям фіктивно малюють діагнози здоров'я, хоча людина має проблеми зі здоров'ям, з такими проблемами звертаються люди до адвокатів? І чи є вже успішні кейси е, позовів до судів, де адвокати для своїх клієнтів вигравали подібні справи?
Звичайно.
Звичайно, звертаються і причин.
Розкажіть детальніше.
Звичайно, звертаються, і причин у зв'язку, чому звертаються, дуже багато. Ця проблема дуже така обширна, якщо ми її будемо звужувати, найголовніше, що слід сказати, я вважаю, що потрібно перш за все обмежити дещо е, повноваження працівників Т Ц К е, і передати, можливо, е, це питання стосовно і штрафів, і інших питань на розгляд суду. Е, щодо позитивних.
Ну, але з іншого боку, погодьтеся, поки суди це будуть розглядати, це, це буде затягуватися. Це теж, знаєте, палка про два кінці.
Так, я вам я, я якраз в продовження цього хотів вам і сказати, що альтернативна е, судова система, точніше захист прав громадян через суд е, в даному випадку, він і, і є тим самим затягуванням, тому що не завжди вдається забезпечити позов і не мобілізувати особу, яку було мобілізовано в незаконний спосіб. А я мав саме на увазі хоча б е, накладення штрафів, да, щоб е, прерогатива перейшла до е, судів, а працівники Т Ц К складали тільки протоколи і направляли їх в суд, а в судах вже люди могли доводити свою правоту і е, захищатися.
Угу. Ну, давайте тоді конкретніше розберемося. От уявімо собі, що я призовник, і я вважаю, що там мене бусифікували, е, порушили мої права. Які докази, от з чим я, як клієнт ваш, маю прийти до вас? Які, не знаю, докази надати, що потім знадобиться в суді для того, аби виграти справу? Тому що це ж не просто на словах я прийду. Звичайно, потім представники Т Ц К, коли на них буде звинувачення, багато є гучних випадків, є менш гучні випадки. Звичайно, вони будуть казати, що нічого такого не було.
Звісно, ви праві і дякую за уточнююче запитання. Потрібно підкріпитися доказами, які будуть використані потім в подальшому в судовому порядку. Звісно, треба роз'яснити, що якщо вас зупиняють на вулиці, да, і просять там пред'явити документи і таке інше, ви повинні діяти у відповідь, але не повинні також якби зловживати своїми правами, не скаржитися, не кричати, а пробувати розібратися в ситуації.
Ну, слухайте, якщо вже за руки тягнуть, як тут не кричати?
А, ну, то ми ж говоримо про те, що бувають, на жаль, і випадки, коли і провокують, розумієте? Я не хочу сказати, що у нас лагідне Т Ц К, але не хочу всіх звинуватити в тому, що вони всі прям порушують права і таке інше. Але коли вже відбуваються такі незаконні дії, звісно, потрібно відійти трохи від місця, скористатися телефоном і спробувати викликати поліцію, якщо поруч немає поліції, голосно заявити про те, що права порушуються, попросити у відповідь на...
А якщо, а якщо дивіться, ми ж неодноразово бачили відео, коли Т Ц К е, бусифікують, а поліція стоїть і спостерігає.
Так.
Ну, це неправильні випадки, такого не має бути.
Ну.
І взагалі Т Ц К не має повноважень для того, щоб брати і хапати людей на вулиці. Якщо вони не можуть перевірити документи, да, і встановити особу, і мають для цього підстави і документи, вони повинні звертатися до е, працівників поліції, а самостійно вихоплювати і е, кудись вести, ну це вже нонсенс, як на мене. Це перше. По-друге, повинні складати адмінпротокол про затримання. Його мають складати в першу чергу працівники поліції.
Угу.
І складати його на місці, а не говорити про те, що от ми зараз проїдемося, тому що ми вважаємо, що ви там порушили щось, а потім вже будемо, е, значить, говорити про те, що буде протокол, будуть далі етапи, тому що нам важливо зафіксувати саме дату затримання вказаної особи, да? Повідомити свого адвоката за можливості, якщо він є, або звернутися до безоплатного центру надання е, юридичної допомоги.
Угу. А якщо наступний випадок такий, умовно кажучи, я бачу тільки на одне око, але В Л К пише, що я абсолютно здоровий. Які, не знаю, докази, папірці я маю зібрати для того, аби прийти, умовно кажучи, до вас чи до ваших колег, і можна було б сформулювати правильний позов до суду?
Потрібно звернутися на В Л К з заявою до голови В Л К, з заявою до голови, до керівника Т Ц К про те, що ви потребуєте додаткового обстеження, про те, що потребуєте залучення вузькопрофільного спеціаліста, тому що е, зачасту В Л К е, проходять е, через таких лікарів, як терапевт, лор, хірург, психіатр. А ще є у людей е, такі захворювання, якісь рідкісні, да, вади, і вони потребують додаткових залучення спеціалістів і додаткових залучень медичних довідок, які можуть при собі не мати, тому що відбулася та сама незаконна бусифікація. Звернутися з цими заявами, попросити поставити на вашому примірнику відповідні е, штампи, щоб у нас було підтвердження, що ви зверталися. Звертатися на гарячу лінію Міністерства оборони, якщо ніяким чином не реагують, і знову ж таки звертатися до фахівців галузі права.
Угу.
Потім
А, так, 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 продовжуйте.
А потім ми, в свою чергу, відправляємо відповідні адвокатські запити, да, на які мають реагувати протягом п'яти робочих днів. І далі збираємо іншу доказову базу.
Окей, а, от в мене є там, звернутися до адвоката, це коштує гроші. Так чи інакше, це не дешево. От, умовно кажучи, для того, а мені звернутися до вас за вашою допомогою у подібній справі. Скільки це коштує?
І якщо ми говоримо безпосередньо про мене, я можу в прямому ефірі озвучувати е, свої...
Давайте от не конкретно про вас, а от про вас, про ваших колег. Ну є ж якась, скажімо так, середня температура по палаті.
А,
Там, ви знаєте, не будемо вас вже рекламувати, тому що не так, недостатньо ви занесли в нашу.
е, дивіться. Ну, зрозуміло, от я тому і, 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 і питав вашого уточнення. Дивіться, питання в тому, що якщо ми говоримо про е, правову допомогу, да, то вона розділяється в нашій країні на дві частини. Це е, приватна, да, правова допомога і допомога від держави, яка залучає таких самих фахівців, як я, але які пройшли відповідні екзамени в безоплатну правову допомогу. Є категорії громадян, які мають право на безоплатну правову допомогу.
Всі, іду, всі підуть до приватних. Я саме про приватних запитую.
Якщо ми говоримо про приватних, то, на жаль, тоді е, свобода договору, да, і кожен фахівець сам, враховуючи свій ступінь кваліфікації, наявність свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю, наявність відповідного досвіду в тій чи іншій галузі, він вже формує відповідний прайс.
Ну, зрозуміло, що адвокати Коломойського коштують дорого, але от умовно ви, ваші колеги, отакий середній рівень адвокатів, які візьмуться за справу людини, які Т Ц К порушили їхні права. Так? А скільки такі адвокати коштують?
Ну, в середньому адвокатський запит коштує е, в, в такому випадку десь приблизно дві тисячі гривень. Це документ, про який ми говорили, коли ми подаємо його, щоб отримати додаткові документи і ми оперувати в суді. Якщо вихід в Т Ц К, то середня, мабуть, ціна, це представлення інтересів безпосередньо військовозобов'язаного в територіальному центрі комплектування, стартує в Києві від шести до десяти тисяч гривень. Звісно, як я вже й казав, враховуючи викладене вище, ціни йдуть потім тільки вгору.
Зрозумів, зрозумів. Я вам дякую дуже. Дякую, що до, до нас, дякую, що до нас приєдналися. Це Сергій Середницький, адвокат. О, Євген Середницький, господи, перепрошую. Євген Середницький, адвокат.